Пойти там поснимать.
120.
Да какой, прилетело, по-моему, что.
Блин.
О, хорошо пошла.
Там надо оборудование забрать.
Так, ну ми якраз вовремя.
Сейчас свет пропадет.
Ви приїхали вчасно, почався мінометний обстріл. Можете якраз знімати з цієї хвилини.
А ну, дай еще. Ну, дайте на секундочку.
Да.
Це приїхали, понакушкувалися.
Ми вас, да, вітаємо в нашій розташуванні, скромному такому. Да. Ви зараз самі так відчули про режим тиші, бахнуло трошки міномети.
А я піду гляну, що там варто. Ладно, хай говорить.
От, нас так привітали, так що вам вітає всім вітання, передає українцям.
Прийшов до этого не прилетал. Стеснялись.
Часто у вас такі
Ну, періодично, час від часу, все-таки нам нагадують про мінські домовленості і про все інше, так що ми дуже, ми дуже раді. Ну, нам дуже гріє те, що все-таки регіонали випригують з вікон потихеньку. От, ми всі тут майданівці, більшість з нас, тому нам приємно, що недаремно Москва, сожжена пожаром, французам була віддана. От, але ми надіємося, що ще там будуть випригувати, ну, всі хором по одному, тому що саме вони винні в тому, що зараз подожгли Донбас, як сказав Геннадій Геннадійович. От, ну, так от вийшло. Ну, що можемо там ще сказати? З нами український прапор Тарас Шевченко, знайдений в розрушеному, зруйнованому Широкиному. Да, так що з нами всі, ми знайшли в розбомбленій бібліотеці твори українських класиків, ми їх забрали.
Ну, ти все, це що бальзама рану.
От, передамо потім,
А я? Я
А тобі взагалі нема зарплати.
та я думаю, залишимо на пам'ять, тому що або, можливо, колись там дітям підпишемо, що саме де це було знайдено.
А що 10?
Ось, дивіться, великий кобзар з нами.
Що Все,
Де знайшли?
От, ну, на
Саньок пішов. Крок назад.
Слышишь, смотри, вот какого хрена
розвалинах самодержавства. На розвалинах ми знайшли великого кобзаря. І, як казав Михайло Афанасьович, рукописи не горять, не горить кобзар, не горять книжки, не горить Шевченко.
О!
Отак от, бачите, такі.
То там же моя машинка.
Ну, з машинкою в Тягнибока візьмеш машинку. Він там, отак, або в Чечетова, вона вже йому не пригодиться, так що забирайте все в ворогів там.
На Спартане журналистом, наверное, обратно повезем.
От, тому що ми за всім не встигаємо, просто боріться в інформаційному просторі за правду, от, щоб недаремно все це відбувалося, тому що, ну, в пам'яті тих людей і тих, що іще борються, от, бережіть країну нашу
Художник говорить так, ніби він вже якийсь міністр оборони.
Мотор теж не мотивує.
словом, ми ділом, ну і ми інколи вам якимось гарним словом щось поділимося, щось буде. От. Перед вашим призом така філософська картина. Знаєте, маленький хлопчик грається солдатиками, всякими. От, на задньому плані Козаки на конях, на чому наше покоління виховувалося, на історії, на всьому. Гралися в війнушки всі, розумієте, гралися. Хотіли кращого майбутнього. І ось наша нагода, розумієте, склалася, що ось оці хлопці, ось вони 18, 22, 20 років, 20 років, ще 20 років. Я один тут із, ну, небагатьох самих старших, мені 30 буде в цьому році. От. Зараз вони зброю, вони, от дивіться, яка книжка класна. Тут, знаєте, що за книжка? Це Татри, це Чехія. Ми от дивимося і дивимося, які красиві, яка красива Україна, там ще теж якась збірник українських всіх красивих місць, там, замків, там, Острозьких, там, Львовських замків. І більшість цих хлопців нічого там ніколи не бачили по цій Україні. Просто виховались патріотами. І приїхали, побачили депресивний Маріуполь, який димить, курить, і люди через одного ще якось, ну, якось вони, от, ну, може, я надіюсь, вже розуміють, що краще в мирному житті жити. Ні, там, ну, це там більшість українських людей, це там одиниці, може хтось що не розуміє. От, бачили от оце забуте Богом і людьми Широкине, от там Іловайськ, там Мар'їнку більшість тут були, бачили, коротше, ще там щось бачили. От. Ну, надіємося, що, ну, розумієте, до чого я веду. Просто, що більшість молодих людей, прийшлося нам побачити трошки не такі вже живописні краєвиди. Але надіємося, що все закінчиться, і ми таки нашу країну обдивимося. Трошки нагадаємо, якщо там хтось щось забуде, за що ми воюємо, за що ми стояли на Майдані. Так що все буде добре. Чекайте нас.